Друзі, вітаю вас. В перший понеділок Нового року я приєднався до компанії PM International, зробивши новий старт в мережевому маркетингу. І менше ніж за тиждень, зовсім <laughs> несподівано для себе, я прийшов до висновку, що моє рішення було не тільки правильним, але і вдалим. Справа в тому, що під час пандемії коронавіруса я важко хворів і мав важкі наслідки для легенів і дихальних шляхів. І понад 4 роки моїх поневірянь по лікарням, ну, вони не могли нічого визначити за допомогою рентгенів, УЗІ, обстежень і таке інше. Ну і все це було як ну, така, начебто моя вікова реакція на цю хворобу, і я всі ці 4 роки жив в стані, який межував від дискомфорту до хронічної хвороби. Мені було важко дихати, кожен ранок мені потрібно було, я вибачаюсь, прочищати свої дихальні шляхи. Ну, це таке дуже-дуже сумна історія. Але після того, як я почав вживати коктейлі від Fit Line, ну, буквально через 5 днів, на шостий день, я прокинувся з чистим носом, і в мене було таке відчуття, начебто я кинув палити. Ну, якщо хто ніколи не кидав палити, ну, от уявіть собі, якщо ви там жили поруч з Коксохімом, а приїхали в Карпати. От. І я став дихати на повні легені, і це для мене було, ну, такою дуже-дуже приємною несподіванкою. Я вам скажу, що якби там 3 роки тому мені сказали, який результат я отримаю і за які гроші, я б не вагався навіть не хвилини. І тому я вважаю, що навіть той результат, який я отримав від продукта компанії PM International, він дуже важливий, принаймні для мене. Він дуже ефективний, і це те, чим я можу поділитися з іншими і порадити приєднуватись до цього. Бо це харчування, ну, воно справді ефективне і допомагає покращити наше здоров'я. Отаке. Удачі вам!